Доброго всім дня! Дуже дякую, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні я буду готувати джем із абрикосу. Джем чи, можливо, варення. Ось таке абрикос. У мене три кілограми почищених абрикос уже. Таких дуже спілих, в міру. Стерилізується баночка. Ну, я простерилізувала отак три баночки літрових і одну півлітрову. І абрикоси я буду сьогодні м'яти отакою товкачкою. Отак. Ви можете це зробити блендером або через м'ясорубку, але мені простіше отак. У мене абрикоски гарні, спілі, через те протирається на раз. Дуже просто. Мої абрикоси також без волокон. Отак вийшла у мене така маса. Сюди додаю буквально сто грамів води. І ставлю на плиту. Розмішую з водою, не додаючи цукру. І ставлю спочатку на невеликий вогонь. От наше варення закипіло. І якщо ви бажаєте, щоб не було шкірочок, ви можете протерти через сито. Але я так беру, розминаю ті абрикоски, які ще не зовсім стали пюре, і засипаю цукром. От так воно однорідне практично вийшло, але шкірочки є. Якщо вам шкірочки ці заважають, будь ласка, дочекайтеся, поки вичахне, або як вам там зручно, і можна протерти через сито. Ну що ж, на три кілограми варення нам потрібно додати хоч, хоч би два кілограми цукру, а в ідеалі, звичайно, два з половиною. Розмішуємо ложкою, звичайно, краще дерев'яною, але я легесенько розмішую такою, бо дерев'яної немає.
Ось так варення помаленьку булькає на невеличкому вогні. Вогонь ми зменшуємо після того, як почало кипіти, і вже не відходимо від плити. Пінку поки що не збираємо. Зберемо пінку ми в кінці, а зразу ми її отако підганяємо на серединку. Вона і сама прибереться. І от пінки практично не стало. Чуточку-чуточку залишилося. Але ще трішечки провариться, я її приберу, і її не буде. І я не протирала варення. Або повидло в мене виходить. Отаке гарне. Не вкидала лимонної кислоти. А щоб, ну, лимонну кислоту кидаю для того, щоб був колір, не змінився. Але я люблю такий колір варення. І погляньте, що майже всі шкірочки вже розчинилися. Якщо малесенька десь залишиться, то варення стане густішим. Отак. Нічого я не протирала. От все густіше і густіше наше варення. Аромат варення з абрикос ні з чим не зрівняти. Дуже такий ніжний аромат по всій кухні. А ще коли пригадати, що вже три роки не було абрикос практично, варення ми не варили, то, звичайно, хоч і трудомісткий це процес, звичайно, але я от мішаю отак потрошечку. Варення не пригорає через те, що спочатку я не вкидала цукру. Отже, варення ніяк не пригорає, не, не весь час я й помішую його. І воно весь час густішає, густішає, густішає. І от буквально через двадцять чи п'ятнадцять хвилин я вже буду його закривати. От подивіться, пінки ми ні разу не виділяли, не, не видаляли, і її практично немає. А якщо трішечки залишиться, то ми акуратно ложечкою от таку тарілочку я підготувала, приберемо її. Перед тим, як будемо вже розсипати варення у баночки. Повидло вийшло в мене отакого кольору. І подивіться, я його через сито не протирала. І немає практично шкурочок ніяких. І, а коли воно ще вичахне, вони взагалі не будуть відчуватися. І отак повидло наше готове. Погляньте, немає ніде ні пінки, воно загусло. І чим довше ви будете його варити, тим воно буде густіше.
І розливаємо його в баночку вже. Получилося три з половиною літри отакого красивого, янтарного, дуже ароматного, ніжного варення. Воно загусне і буде ще смачніше. А уявіть собі взимку намажете на булочку та з молочком. Який же це смак? Або я дуже люблю прикрашати бісквітні, бісквітну випічку і всередині таким варенням, і зверху можна прикрасити. Дуже смачна виходить бісквітна випічка з таким повидлом. Будь ласка, приготуйте отаке абрикосове повидло. Воно дуже смачне на зиму. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і ставте лайки. Подивіться, з кожним, з кожною хвилинкою вона все дужче і дужче загусає. От таке красиве, дуже красиве вийшло. І немає жодної шкірочки, от гляньте, вона вся варилася.